Шановні глядачі, сьогодні друге липня. Всіх вітаю з медовим спасом, із маковієм, із Іллею. Е, днів десять, мабуть, може тиждень не був я на своєму точку. Сьогодні план такий: поїхав знову по великому кругу подивитися, що з соняшником. От бачу, де-не-де бджілка літає. Але в основному от картина вже така, що соняшник відцвів майже весь. Тому сьогодні вперше і, мабуть, востаннє на цей сезон викачаємо, що зможемо. Купив сьогодні варофлу, поставимо після викачки. Ну і так по ситуації подивимося. Мабуть, е- нижні льотки прикриємо, щоб не було нападу. І взагалі подивимося, що за картина на точку. Видно, що вже переключається бджола на інші рослини, тому що взяток закінчується точно. Є посеред поля отака місцина. Тут гарна одна осичка, як, як ви бачите. Таке як заниження трішки. Одне з болот. От я дивлюсь, фермер, тут є гриби. Я років два тут не був. От поле соняха. От фермер, дивлюсь, теж не вистачає все. Підорює, підорює дерева, кущі. Ой, і це така. Тут раніше можна було ходити, набагато більше була ділянка. Зараз вам похвастаюсь, покажу. А потім уже і сам піду збирати. Дивіться, яка краса. Це старички. Це вже пил, пилкує. От красень який. Оп. От це ще живенький. От. От красавчик. Свіженький. Десь іще бачу. Плакун трава. Старички, старички. Тобто на заниженні тут гриби є завжди. Особливо коли волога. Краса. Так. Тут прям ціле сімейство, бачите?
Я завжди брав тут гриби, в тому році не був якраз в сезон. Ну, то це все соняхи, соняхи, а там дубовий гайок мій, і в ньому пастки на рої стоять. Зараз зайдемо трішки в ліс. О, вже бачу. Вже бачу. Красунчик. А це вже старенький. Цей молодий. В цьому році їм вистачало дощу. Ну, тобто пакет, пакет грибів можна назбирати. Прекрасно. Да, заросло вже. Вже заросло. Який красень. От так от. Це тобі одинока осика посеред поля. Ніхто й не знає, буває гектарами ходять, ходять. Ой, взагалі клас. І там, он, якщо видно, свіжий. Тут, тут. Краса. Вже переросли. Бачите, який гарний. Так, ну а ми біля пасток своїх. Мурашник працює. В одній пастці пусто. А ми, як завжди, гледичія і липа. Йдемо подивимося, що в цій пастці. Думаю, роєловний сезон в цьому році в мене провальний. Не знаю в кого як. Теж пусто. Ну, а це зараз розсадимо. Зараз пішов золотарник квітувати туди нижче, бачу, жовті кетяги висять.
Також я там розсівав черсянку. От посажу гледичію ще і трошки липи. Десь щось та й зачепиться, можливо, і виросте. В цьому році урожай насіння чорноклена теж буде знатним. Це єдина рослина, яка не вимерзла, в той час як навіть дуб вимерз. От така от краса. Обов'язково назбираю ще цих вертольотиків і буду розсівати по таким от участкам. Ліс рідіє все дужче дужче. До речі, начальника лісів України посадили за грати. Дивно, чому б це? От, колод додається все більше і більше. От така от ситуація. Тому, скільки я пам'ятаю, з цим лісом завжди були якісь корупційні скрутки-мутки. От так от. Тому я без зазору совісті буду такі от лісорозработки засівати тими культурами, які гарно медодають. Йдемо до нашого дупла. Одинокий дуб. Я думаю, що йому теж буде амба разом з тими всіма іншими деревами. Бачу, тут великий льот бджіл. Мабуть, я скуплюся сьогодні. Ну, в них місця малувато, тому я думаю, що вони вже повинні роїтися. Така от у них ситуація. Так вам, мабуть, не видно. Бачу, заходять з пилком. Сидить і охорона. Ну да, льоток у них не маленький. Ну, ліс пуститься, вони більше всього, що працюють на соняшнику. Соняшник, луки. Я їхав, бачив калюжі, тобто води вистачає, парить зараз дуже сильно. Тому в будь-якому випадку їм є що брати.
Так, потихеньку переміщуємося до нашого точка. Отже, обстановка по пасіці. В цьому вулику, де стара матка, певно обльот. Зараз майже третя година. Ці щось слабенько на прильотці. Там от я трошки переживаю. Так, сюди український ніхто не поселився. Тут ми... Я ще не екіпірувався. От молодець. Саморобні задвижечки. О, так. Все, все, все мало. Так, друзі, оскільки у нас уже кінець сезону, то буде сезон крадіжок. Тому привезено знову варення старе. Квас Ярило, щось в мене від нього печія дуже сильна. І от він скільки стояв, він і не заграв, і не закис на вулиці. Так, ці вже повисихали пастки. Зараз у нас під тридцять градусів. Тобто ми їх знову, знову запустимо. Підготував уже кормушки, можливо, вже почну загодовувати потихеньку цукром. А ситуація от, от приблизно така. Ці викучились, висять, не носять. В оцих, здається, всіх трьох була матка. Нова, вже не пам'ятаю. Здається, а, це посередині рій. Це посередині рій. Дивно, рій повинен працювати. Там робив нальот на матку, але вони її вбили, вивели свою. І ці, здається, вивели свою. Так, маску ще не вдягав.
Ну таке щось. Із старою маткою повний вулик. Можливо, щось і носять, бачу, пилок носять. Горішок отакий от. Це, нагадаю, йому років шість-сім. Ще й листочок щось он лежить. Так, щось ті довго обльотуються, хоч би не воровство. Ті сплять, цих матка нова була. Це стара маточка, ну, можливо, обльот. Цьому горішки і два роки, це я восени минулого разу його пересадив. Але бачите, от верхівочка раз і вже підсохла. І тут так само пісок. Пісок. Був дощ, але пісок. Так, аморфа. Що скаже нам аморфа на цій посусі? Не скажу, що вона така задоволення життям. Сантиметрів п'ять, п'ять-десять порості вона дала. Сухо. Ця пастка теж пуста, кругла. От так от. Чесно кажучи, друзі, я не знаю. Дивлюся, люди відкачують, лізуть у вулики без екіпірування, в одних шортах. От я поки походив, мене вже мало одна бджола не догнала. Що буде далі, я навіть уявити не можу. Тому бережіть свої очі і що таке, що своє здоров'я. Так як це штука така, що бджола раз укусить, вистачить на все життя. Покажу, друзі, одну сім'ю. Дуже важко знімати у всьому екіпі. Значить, відбираю отакі от рамки. Тут стара матка у вулику. Дуже мені подобається ця сім'я. От бачите, Марусин поясок із медом. От гніздо напівзалите. І отак от до кінця.
Є в мене любителі сотового меду. В цьому році спробував і вийшло такі от рамочки. Зараз верхи відрізаю і оцей судочок складу. Я думаю, не спортиться, якщо в судочку буде, ще й зверху медом залью. Таїнство першого меду. Краса. А на закінчення вечора, друзі, вирішив заїхати на ставочок, глянути, як там справи. Ставочок, бачу, тепер затягло рязкою. Ну що ж, дороголисник був, тепер рязка. Взяв трошки каші, спробую підкормити, якщо вийде. Вода упала. Мабуть, зайду з іншої сторони. Дикі тварини приходять пити. Натоптано. І десь гудуть шершні. Ліс висох надзвичайно. І тут озеро теж висохло. Ну а в воді по березі можемо бачити таку от картину. Зараз от свої пакети трошки заберу, викину в сміття. Всім гарного вечора.